Просто зараз з нами на зв'язку Ігор Клименко, це міністр внутрішніх справ України. Пане Ігорю, вітання вам, добрий день.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з того, як зараз триває евакуація, над чим ви зараз працюєте, скільки задіяно особового складу, аби допомогти людям, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС.
На даний момент вода продовжує прибувати. Висота води складає більше двох метрів на правобережжі. Сили Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції евакуювали вже близько тисячі осіб і продовжуємо евакуацію. Також евакуюємо не тільки автомобільним транспортом, але і відповідними катерами, які ми терміново поставили в зону цієї катастрофи. І близько п'ятдесяти екіпажів поліції знаходяться зараз в населених пунктах, сповіщають наших громадян і попереджають про небезпеку. Також вони вивозять на поліцейських автомобілях наших громадян. Ну і, звичайно, на даний момент двісті п'ятдесят одиниць техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій, в тому числі і болотоходи, і важка техніка, як я вже сказав, катери, знаходяться в цій зоні. Тобто ми намагаємося зробити все, щоб врятувати кожного громадянина, хто опинився в зоні катастрофи. Більш того, можу сказати, до ваших слів додати, що треба знати нашим громадянам, що така вода піднімає міни і необхідно бути вкрай обережним для того, щоб зберегти своє життя. Але і паралельно з цим російські військові, окупаційні війська, терористи, і після сьогоднішнього акту, це можна сказати, вже е, наскільки ствердно, для того, щоб це почула Європа, весь світ, е, продовжують обстрілювати територію, де проходять евакуаційні заходи. Зокрема, в одному з районів міста Херсон годину тому було поранено двох поліцейських, їх обстріляли з лівого берега Дніпра, тимчасово окупованої території нашої, нашої країни. І такі обстріли продовжуються на сьогодні, на даний момент. Також обстрілюється територія і міста Берислав, де загинула одна цивільна особа. Тобто терорист показує своє обличчя. Більш того, можу сказати, що наші громадяни чітко мають розуміти, хто б де не знаходився, на островах, можливо, чи на території міста Херсон або населених пунктів, пунктів, яких зараз на даний момент підтоплено або затоплено вже двадцять чотири, що е, ми прийдемо до кожного на допомогу.
Звичайно, що ми очікуємо, що вода буде прибувати протягом ще як мінімум двадцяти-двадцяти чотирьох годин, і тому ми будемо працювати цілодобово для того, щоб прийти на допомогу. В місті Херсоні розвернуто відповідні пункти для того, щоб люди могли там перебути перед евакуацією до інших міст нашої країни. Таких пунктів на сьогоднішній день у нас п'ять.
Пане міністре, я ще хотів, щоб ви поточнили. Тобто факт обстрілів, які тривають або які будуть тривати, він жодним чином не вплине на роботу евакуаційну з боку Де Ес Ен Ес і представників Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції. Ми правильно розуміємо?
Ви правильно розумієте, ми виконуємо свою задачу і свою функцію – прийти людям на допомогу, і це перше. Більш того, можу сказати, що під час підриву основи дамби Каховської ГЕС також було знищено і машинний зал. В цьому машинному залі знаходилось приблизно чотириста п'ятдесят тонн технічного мазуту. Так от, сто п'ятдесят тонн на сьогоднішній день вже знаходиться в річці Дніпро і е, йде е, з великою швидкістю через е, місто Херсон і далі вниз. Тому відповідні служби також працюють, і Мінекології, і Міністерство внутрішніх справ, зокрема підрозділ спеціальної державної служби з надзвичайних ситуацій. Цією метою з Києва також виїхала відповідна група з відповідним обладнанням для того, щоб вчасно ліквідувати результати, можливо, екологічної катастрофи.
Пане Ігорю, стосовно безпечних районів, наскільки це можливо зараз сказати, ем, і куди саме евакуюють громадян?
Спочатку місто Херсон, потім далі по території нашої держави. Разом з місцевим органом влади ми вже приймаємо це рішення. На сьогоднішній день президент нашої держави провів засідання Ради національної безпеки та оборони і поставив відповідні завдання. Після цього прем'єр-міністр провів засідання ТЕБ та ен ес, де, де визначили, де були визначені основні задачі роботи всіх міністерств і відомств щодо ліквідації наслідків цього терористичного акту.
І, і ще, і ще одне запитання, дуже коротко вас попрошу. Чи відомо, хто саме здійснив цей підрив? Тому що по телеграмах вже ходять всілякі інформації про мотострілецькі бригади і так далі.
Номери бригад, так.
Та ви вже знаєте, хто це зробив?
Ми впевнені, що це російські військові, які заклали, скоріше всього, що вибухівку саме в основу е, цієї дамби.
Номер бригади не знаєте.
Це розвідка вам може більше повно і достеменно сказати.
Дякуємо вам. Пане міністре, дякуємо вам дуже.
Прошу.
Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, був з нами на прямому зв'язку. Далі.